Поясніть мені, чому сьогодні кваліфікованого лікаря в піхоту рядовим мобілізувати можна на раз, а воєнкома, котрий давав клятву захищати батьківщину і котрого заради цього і цьому навчали за державний кошт, котрий отримав всі можливі соціальні пільги як кадровий військовий, відправити на нуль ні. Мобілізація. Так, на сьогоднішній день це життєво важлива процедура. Але мобілізувати лікаря-стоматолога в піхоту – це вершина дебілізму. Це при тому, що професійних лікарів у війську катастрофічно не вистачає. 2 місяці тому мав за честь передати і вручити подяку за постійну підтримку з перших днів війни Степанюку Віктору Тарасовичу. Це лікар-стоматолог від Бога і людина з великої літери. Це професіонал, котрий своєю наполегливою працею зумів відкрити власну клініку і зібрати колектив невтомних професіоналів високого гатунку. А ще волонтер, котрий робив безліч добрих справ, але ніколи не піарився на своїх справах. Особливо я необхідне лікування, потрібне внаслідок поранення, отриманого під Бахмутом у 2022 році, отримав абсолютно безкоштовно в стоматологічній клініці, заснованій знову ж таки Віктором Тарасовичем. Знаю, що багато моїх побратимів теж отримували тут послуги безкоштовно. Сподіваюсь, що такий спеціаліст обов'язково буде забраний виконувати службові обов'язки в рамках своєї професійної діяльності. Але навіть за тих 2 місяці, котрі він буде змушений провести в навчальному центрі, ця людина могла зробити більше добрих справ, ніж хтось за все своє життя. На мою думку, ті особи, що сидячи в кабінетах ТЦК і виконуючи мобілізаційні заходи в подібний спосіб, навпаки, завдають шкоди обороноздатності держави і мали б нести за це відповідальність. Знаєте, допоки отакі безмозглі створіння сидітимуть при посадах із великими зірками на погонах, перемоги нам не бачити. І як це не жахливо визнавати, але при такому підході в нас не буде майбутнього. Я думаю, варто задуматись нам усім.